Доброго дня, мене звати Ян Гросу, я вчитель фізичного виховання і хореографії за фахом. Вот. І викладав в школі три з половиною роки з дві тисячі одинадцятого до дві тисячі чотирнадцятого року, до початку війни. І зараз я не практикуючий педагог, маю вищу освіту. Але коли я потрапив на семінари Адріана Буковинського «Основи сім'ї», мені стало дуже цікаво, і я попросив всі необхідні дані, щоб навчитися. І я дуже вам вдячний за вашу роботу. Це дуже колосальна робота. Ці підручники десятий-одинадцятий клас, всі ці теми, все це дуже стисло, дуже актуально, дуже класно зроблено, дуже зрозуміло, дуже доступно. І це вже готові матеріали, щоб ми, такі педагоги, звичайні люди, які працюють або хочуть працювати в школі, могли йти до дітей і хоча б застерегти деякі погані явища, які сьогодні, ну, з якими люди, да, учні, молодь стикається. Я дуже був вражений цими даними, статистикою про розлучення, про дітей, які страждають від насильства в сім'ї, діти, які залишені батьками, сироти, да, при живих батьках. Це дуже-дуже тяжко, і для, я взяв для себе деякі такі моменти, щоб приділяти своїм дітям увагу, тому що я розумію, що все починається з моєї сім'ї, з мене особисто. Я дуже вдячний за цей чудовий матеріал, за цей чудовий курс, і я вірю, що дуже-дуже багато молоді уникне, ми зможемо запобігти деяким негативним явищам. І дякую велике всій команді. Я, я розумію, що це робота не тільки однієї людини, це робота всієї команди. І нехай Бог благословить вас. Дуже вдячний, я був дуже вражений, я на одному подуху, по-, подусі пройшов цей матеріал, конспектував, і я для себе взяв дуже багато чого цікавого і буду це використовувати в своєму особистому житті і в с-, і в вихованні своїх дітей. Будьте благословені, гарного дня, наснаги і до перемоги разом з Господом.